Всім привіт! Сьогодні я знімаю нове відео, а саме оформлення планера на місяць, як я веду свій планер місячний. Ну, типу, просто покажу свій планер. І мій планер ось такий, я його заповнюю сама. Ось такий bullet journal, тут ось така вкладиш, він мені дуже подобається. Тому я його і не відриваю. Сам ось цей bullet journal ось такий дизайн має. Також тут він має сам по собі ось такі наклеєчки. Зараз. Ось так, поставлю вам. Ось такі наклеєчки. Ними я майже не користуюсь, звідси взяла тільки одну наклеєчку. А тут взагалі ні одної, тому що не бачу сенсу в цих наклеєчків, скажімо так. Ось. Наступне, це він має ось такі кишеньки з цієї сторони і, як бачимо, з цієї сторони ось така сторінка з кишеньками. Після чого тут я просто написала планер і колесо балансу на 2024 рік і розписала по кожній сфері, що, де, тут і до чого. Календарик на 2024 рік. Ним я користуюся, коли заводжу якісь нові місяці, він дуже потрібен в планері. В принципі, він дуже потрібен. Далі тут Джулі, я не встигла його так і оформити, тому лишилось так, це мало бути клубнички. Але тут йдуть далі такий календарик на місяць, а саме тут який день я маю виставляти по Тіктоку різні відео. Я дуже плутаюся. Тут так само, тільки вже інші аккаунти Тіктоку і Телеграм, коли в який день я виставляю що. А тут же йде по Ютубах, по коротких відео в Ютуб, то тут це вся сторінка зв'язана з Ютубом. Кожен день якесь відео на Ютуб виходить. Ну, у мене два канали на Ютуб просто. Наступне це вже йде на місяць. Трекери різні. Це перший трекер — це трекер сну, ось так я тут відмічаю. Далі це трекер, скільки годин я поспала, власне. Після чого це трекер читання. Тут і скільки сторінок я читала, так от позначаю. А тут точна сума, скільки всього я прочитала сторінок. І тут на якій сторінці я закінчила читати в певній книзі. Тут ми малюємо сердечки кожен раз, коли є на тій сторінці. Ти тут постав сердечко. Наступний розворот — це розворот погоди і води. Скільки води я п'ю, як бачите, я води маю дуже, дуже, дуже мало п'ю.
Далі, це ось такі звички. Тобто в мене є ось такі, скажімо так, табличка, де тут всі різні звички є. Це правила дорожнього руху, Duolingo, 10 слів англійською, вмивання, читання, прокидатися о 8, YouTube, писати лівою рукою, малюнок, англійська, БС і сценарій і спорт. Вот. Тут різні нотатки. Власне, тут було в нотатках зняти відео, як я веду планер на місяць. Ось. І тут вже далі йдуть трекери по тижнях. Як я планую тиждень, день, я вам все показувала в одному з відео. Тому ось таких от розвороти в мене є. Тут нічого нового, як я думаю. Далі тут пусті сторінки. Тут я вже почала оформляти на наступний місяць. Все по тій самій схемі. А також ще в кінці. Кстати, тут прикольний bullet journal тим, що дивіться, тут є клітинка. А тут ти перегортаєш пару сторінок, і тут же йде крапка. І мені це дуже подобається. Ось, але не суть. Також ще тут я вклеїла такий конвертик саморобний. І тут я відкладаю свої кошти по маленьких сумах. І тут же досить, досить багатенько назбирали. Зверхуємо ще, що тут є копійочки. Ось, тож раджу вам також створити в кінці планера конвертик, його вже треба мені зробити нового. Він же бідний пошарпаний. Конвертик, в якому ви будете відкладати свої кошти. Ну і це було, в принципі, все. Не знаю, чи це відео вам було інформативне чи ні. Надіюсь, що так. Тож, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал. І всім до нових зустрічей. Пока!